Будівельна компанія Чернівці Будінвест. Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 25 січня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Лабораторні дослідження підтвердили, що пневмонії, які забрали життя 5 буковинців, були ускладненням каліфорнійського грипу. Якщо депутати міської ради подолають вето Чернівецького міського голови, він відстоюватиме свою позицію в суді. Сайт для учасників АТО та їхніх родин запрацював на Буковині. Таки грип. Лабораторні дослідження підтвердили, що пневмонії, які забрали життя 5 буковинців, були ускладненням каліфорнійського грипу. Кількість хворих постійно зростає, констатують медики. В Сокирянському районі від пневмонії померло подружжя, батьки 3 дітей. Їхня 5-річна донька наразі в лікарні. Більше знають наші кореспонденти.
У випадках, які закінчились летально у хворих на пневмонії, в 5 випадках ми підтвердили вірус AH1N1, в тому числі у двох пацієнтів, про які повідомлялося в кінці минулого тижня, двох мешканців Сокирянського району.
Медики запевняють, подружжя, яке мешкало у Сокирянському районі, надто пізно звернулось по допомогу лікарів. Вони померли від пневмонії, яка була ускладненням грипу. У буковинців залишилось троє дітей. Одна з них, п'ятирічна дівчинка, наразі бореться із недугою у лікарні.
Її стан не погіршився, слава Богу, вона в стабільному покращення, так, звичайно, є. Вона є в стаціонарі обласної дитячої лікарні.
Кількість хворих на Буковині стрімко зростає, каже головний санітарний лікар Наталія Гопко. Всього протягом тижня зареєстровано понад 10 тисяч випадків із гострими респіраторними вірусними захворюваннями. Більше половини з них – діти. Збільшується і кількість недужих із пневмоніями, наразі таких більше 200. Та попри те, що епідпоріг в області перевищено вдвічі, садочки все ж не зачинятимуть. Медики пояснюють, переважно в області хворіють діти віком від 5 до 14 років, тому наразі потреби вводити карантин у дошкільних закладах немає. А от школярі ще відпочиватимуть.
Ситуація: продовжили карантин до 1 лютого. В садочках поки що ніяких обмежувальних заходів не проводимо. Це пов'язано, по-перше, з тим, що там діти обмежені в групах, що відвідуваність достатньо так і так впала, батьки не ведуть дітей. Але Дуже важливо розуміти, що лікарняні батькам оплачуватися під час карантину не будуть.
Боротися доводиться не лише із хворобою, а ще й з панікою, кажуть санепідеміологи. До прикладу, у цьому садочку з близько двох сотень дошкільнят прийшло менше половини. А причина не хвороба, а паніка.
В основному це така пересторога батьків, які дуже хвилюються, що якщо дитина піде в садочок, то вона там також набереться хвороби і так далі.
Тут хвороби проганяють фізичними вправами та прогулянками на свіжому повітрі. Така ж ситуація і в цьому садочку, недужих небагато, але малеча сидить вдома. Та хворіти, кажуть малюки, ніколи і знають рецепт, як боротись із поганими вірусами.
Їсти часничок і цибульку, і дихати свіжим повітрям.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
24 січня буковинськими прикордонниками на пункті пропуску Сокиряни затримано 29-річного громадянина Молдови, який знаходився в міжнародному розшуку. Чоловіка було передано представникам національної поліції.
Під час перевірки документів та зовнішніх ознак прикордонного наряду виникли сумніви щодо даного чоловіка. В ході ретельної перевірки з'ясувалося, що він являється в міжнародному розшуку. Вже згодом з'ясувалося, що чоловік знаходиться в міжнародному розшуку за ініціативи правоохоронців Республіки Франція, де ним було порушені ряд кримінальних статей, одна із них – зберігання та збут вибухових речовин.
Якщо депутати міської ради подолають вето Чернівецького міського голови, він відстоюватиме свою позицію в суді. Про це Олексій Каспрук заявив під час свого брифінгу. Також він розповів про реконструкцію мереж водоканалу та про тролейбуси, які незабаром отримає місто. А про що ще говорив міський голова під час власного щотижневого брифінгу, знає Дар'я Товпіч.
Міський голова Олексій Каспрук очікує, що під час сесії міської ради депутати подолають його вето щодо рішення міської ради про кількісний склад виконавчого комітету.
Не дозволю, щоб деякі депутати намагалися розширити свої повноваження за рахунок повноважень міського голови. І те, що суперечить чинному законодавству, безперечно, я ніколи не підпишу і не дам цьому хід. Тому закон чітко передбачає, що внесення кандидатур до складу виконавчого комітету – це виключні повноваження міського голови.
Минулого вівторка міський голова побував на нараді в Кабміні щодо освоєння європейських коштів, які надаються Україні на розвиток інфраструктури.
Окремо розглядалося питання по Чернівці водоканалу, так як це у нас іде окремим законом. І дуже сподіваюся, що найближчі декілька тижнів Верховна Рада розгляне і ратифікує закон України про ухвалення угоди між урядами Німеччини і України. І Ми найближчим часом з весни перейдемо до активної фази впровадження цього проекту, що дозволить нам вже до кінця року отримати економічний ефект.
Оскільки падає рівень ґрунтових вод, питання забезпечення людей водою на часі.
В багатьох районах міста, скажімо так, вода пропадає з криниці, тому нам особливу увагу треба приділити водопостачанню цих районів і для забезпечення комфортного життя мешканців міста.
Того тижня Олексій Каспрук побував у Бухаресті, де зустрівся з генеральним мером цього міста. З ним Олексій Каспрук обговорив питання передачі чернівцям тролейбусів.
На початку наступного місяця група наших фахівців поїде до Бухаресту вже технічно відпрацьовувати юридичні, економічні, митні і інші процедури для того, щоб ми могли реалізувати цей проект. Ми не припиняємо роботу з Європейським банком реконструкції і розвитку також по закупівлі нових тролейбусів. В будь-якому випадку хочу нагадати, що колись за радянських часів в місті було більше 150 тролейбусів, сьогодні є близько 60, і вони майже всі вичерпали свій ресурс.
Окрім цього, Чернівці беруть участь ще в одному міжнародному проєкті.
Проект з німецькими партнерами, який був анонсований в минулому році, трошки там затягнулося не з нашої вини, але це проект розрахований на 3 роки. Він фінансується урядом Німеччини і урядом Швейцарії. Офіс цього проекту буде розміщено в Чернівцях. Будемо спільно з нашими колегами з українських міст і з партнерами з швейцарських, німецьких міст вирішувати складні задачі. Ми заявили про бажання і також відпрацьовуємо в рамках цього проекту реалізувати реформування мережі громадського транспорту в місті Чернівці.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецький аеропорт повинен приймати регулярні міжнародні рейси. Такого висновку дійшли учасники міжнародного авіаційного форуму, що відбувся за участі влади міста, лідерів турбізнесу, а також експертів та керівництва аеропорту. Про механізми реанімації підприємства та коли літаки із Чернівців полетять в Європу, дивіться далі в сюжеті.
До реанімації Чернівецького аеропорту залучили всі сторони процесу – владу, туроператорів, авіаперевізників, Асоціацію цивільної авіації та інших. Перший крок – знайти відповіді на ключові питання.
Чому у нас немає регулярних рейсів? Відповідь на питання, скажімо, як організовуються ці регулярні рейси. От регулярні рейси, туристичні, чартерні рейси, вантажні перевезення. І третє питання, яка Роль всіх учасників цього процесу – це влади, бізнесу, туристичних агенцій.
Зараз аеропорт знаходиться в справному стані, переконує керівництво. А от щодо регулярних рейсів в Європу, авіакомпанії висуватимуть свої вимоги.
Це все діло. Про проблеми аеропорту ми також будемо говорити. Авіакомпанії скажуть, які вимоги потрібно, скажімо, є до аеропорту для того, щоб могли літати ті чи певні типи літаків, відкриватися такі чи інші рейси. Тому, скажімо, з свого боку я готовий розказати, що ми маємо зараз в аеропорту.
До участі в процесі запросили всіх авіаоператорів, з якими Чернівці наразі ведуть перемовини – українських та закордонну Turkish Airlines. До співпраці залучили і аеропорт Сучави, який успішно пройшов подібну модернізацію.
La o dezvoltare a zonei. Nu trebuie să privim neapărat ca și două aeroporturi concurente, dimpotrivă, o colaborare între cele două aeroporturi poate fi constructivă și duce la dezvoltarea zonei.
Взаємодія між аеропортами Сучави та Чернівців насправді є надзвичайно корисною, і не треба розглядати ці підприємства як конкурентні, а навпаки, як партнери.
În perspectivă să transformăm în termeni concreți.
Ми хочемо співпрацювати, але надзвичайно багато залежить від термінів модернізації вашого аеропорту.
Foarte mult depinde de dezvoltarea și modernizarea și aeroportului de la Cernăuți.
Окрім налагодження інфраструктури та регулярних рейсів, головним чинником залишається доцільність. Водночас у міській раді переконують, заповнити літаки пасажирами можуть.
Місто без аеропорту приречено стати захудалою провінцією. Я в цьому переконаний. Тому наше завдання – забезпечити аеропорт рейсами, забезпечити пасажирами, тим більше, що вони є. У зв'язку з тим, що там аеропорт працював нестабільно, произошла певна переорієнтація. Люди, які дуже часто їздять в Європу, вони їздять або через інші аеропорти, або автомобільними, автобусами.
Турецький авіаоператор пропонує чернівчанам літати до Стамбулу, а звідти у 113 країн світу, в які вони здійснюють перельоти. Однак для початку аеропорту необхідно мати змогу приймати гостей на належному рівні.
Трошки вложити коштів в термінал. Тобто по термінальному обладнанню, там і по реєстрації, і по видачі багажа, і по контролю на безпеку, які требують авіакомпанії, коли починають літати сюди в аеропорт.
Економіці краю, в економіці міста близько 400 мільйонів гривень завдяки і потоку туристів, і
Іван Бочелинський, Ярослава Боячук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Сайт для учасників АТО та їхніх родин запрацював на Буковині. Інформацію про пільги та соціальні гарантії щодо отримання медичної, юридичної та психологічної допомоги і працевлаштування – все це оприлюднено на сайті, а ще необхідні для українських захисників контакти. Більше в сюжеті наших кореспондентів.
Які при владі залишилися в керуючих органів там погранзастави, МВД, СБУ, прокуратури, які були в зоні АТО, повернулися додому, то до них інформація більш доступніша і їхні питання на відсотків 40 вирішилися. В загальному всі остальні хлопці навіть елементарних речей не знають на рахунок лікування, на рахунок протезування.
От, ну, на рахунок навіть тих самих пільг, що є,
Учасник АТО Валерій Краснян скаржиться на те, що деколи атовці не отримують допомогу від держави лише через необізнаність. Саме аби такого не було і атовцям не доводилось блукати кабінетами чиновників, щоб дізнатись про свої права, на Буковині з'явився спеціальний сайт. Перелік аптек, які мають безкоштовно надавати ліки, інформація про пільги та як отримати посвідчення, а ще телефони психологічної допомоги. Про все це атовці та їх родини можуть дізнатись, зайшовши на сайт, який ви бачите на екрані. Окрім того, тут бійці зможуть знайти контакти та загалом інформацію про волонтерські організації, які працюють в Чернівецькій області.
Що не тільки людина, яка повернулася, а й людина, яка на фронті, але має доступ власне до інтернету, може вести на сайті і переглянути те, які волонтерські організації є, звернутися з тим чи іншим запитом. А також у нас тут з'явиться віконце, значить, інформаційний запит. Тобто будь-який військовослужбовець або будь-який волонтер може написати запит, що йому необхідно. І, власне, ми розмістимо це оголошення на сайті, а також звернемося до всіх необхідних установ, щоб надати цю допомогу.
Такий сайт потрібний, каже учасник АТО Валерій Краснян, та запевняє, він лише частково вирішує питання.
потрібен, тому що в реальності взяти відсотків 60-70 хлопців, які користуються інтернетом, де можуть якусь інформацію для себе вичерпати і звернутися про допомогу. От. Ну, в загальному проблема в тому, що 30% у нас залишається поза, як кажеться, інтернетом, які не можуть просто цей сайт подивитися. От. Ну, в загальному би хотілося, щоб обширніше були новини. Так само, як рекламують цигарки, горілку, щоб просто-напросто по області дійсно, ну, йшли новини про допомогу учасникам АТО.
Керівник обласного центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді запевняє, про цю проблему також знають і працюють над її вирішенням. Зокрема, вже надруковано 5,5 тисяч довідників для учасників бойових дій. В одному з них написано про пільги, на які мають право українські захисники, а в іншому інформація про різноманітні організації та контакти, які можуть знадобитись учасникам АТО.
Будь-який військовослужбовець, а також член його сім'ї, волонтер може отримати цей посібник абсолютно безкоштовно в районному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, який знаходиться в місцевій адміністрації, а також тут, в обласному центрі допомоги учасникам АТО та їхніх сімей.
А ще в області бракує інформаційних плакатів для учасників АТО. Та Ольга Гришина-Рищук каже, працюють над тим, аби вони таки з'явились. Ольга Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua, також на нашій сторінці у Фейсбуці. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.